По-перше, вітаю всіх учасників і організаторів цієї конференції, яка стала традиційною і все з кожним роком все цікавішою, тому що минулу конференцію не було зеленої сесії, а тепер вона є, і вона буде розвиватися. Я, <clears throat> значить, декілька слів розкажу, значить, хто ми такі. Це, значить, ми це хімічна технологічна компанія, яка раніше працювала в місті Сєвєродонецьку на базі одного із крупніших інститутів країни, значить, Державного інституту метанолу. Ми розробляли і розробляємо технології виробництва метанолу, аміаку і водню. Раніше розробляли водню з природного газу. Значить, зараз ми працюємо в Латвійському університеті в місті Рига, значить, які люб'язно запросили нас після початку війни. Основні спеціалісти нашої компанії виїхали, значить, до Латвії, Сєвєродонецька. От, тому на цьому слайді показана, значить, емблема Латвійського університету. Там є такий в складі Латвійського університету інститут, значить, чисельного моделювання, який займається моделюванням різних процесів. Вони раніше не займалися моделюванням хімічних процесів, але зараз з нашою допомогою, з нашою участю, значить, цей напрямок розвивається. І ще тут представлений інститут «Хімпроект». Це, значить, також сєвєродонецька організація проєктна, яка сьогодні дислокована частково в Києві, частково в Дніпрі. Наступний слайд, будь ласка. А чи я можу сам переключити? Да? Так, на цьому слайді показан ланцюг виробництва і споживання водню. Звичайно, що водень виробляється з зеленої електроенергії, сонце або вітер. Ми беремо водень, який виробляється Ой, так погано, то що люди не будуть бачити. Значить, добре. Беремо водень, який виробляється в електролізі, значить, беремо азот, який беремо з атмосфери, і виробляємо аміак. Аміак – це буде зелений аміак. Аміак використовується в трьох основних напрямках. Як паливо для, значить, морських і річних суден. Аміак використовується, основне використання аміака сьогодні – це виробництво мінеральних добрив, аміачних добрив. І третє, значить, це аміак сьогодні розглядається як основний компонент для резервного виробництва електроенергії. Чому резервного? Значить, тому що, значить, наприклад, ну, я скажу на прикладі Латвії. Латвія сьогодні споживає 1 гігават електроенергії всього. Це не дуже велика країна. У них заплановано до 30-го року побудувати 2,5 гігавати електроенергії зеленої, ну, в основному вітрової. Що це таке 2,5 гігавата? А якщо вітру, значить, нема? Тому там зараз дуже розвиваються ринки, значить, резервної генерації електроенергії. Резервна генерація електроенергії – це або величезні акумулятори, або, значить, водним способом закачують воду кудись наверх, значить, потім генерація при необхідності. Але аміак зараз розглядається як найбільш такий перспективний спосіб генерації електроенергії. Тому що якщо аміак є, його легко зберігати, і при необхідності цей аміак в зворотньому порядку можна перетворити в електроенергію. <clears throat> Значить, на цьому слайді показано, що зараз в світі виробляється порядка 200 мільйонів тонн аміака, і основна його частина, і практично весь аміак використовується для виробництва азотних добрив. І ця доля аміаку, вона буде зберігатись, ну він трошки буде підростати до 40-му і 50-х роках. Але дуже різко буде рости виробництво зеленого аміаку. Практично в тому ж обсязі, що й виробництво звичайного аміаку для сільського господарства. Що це значить? Це значить, що буде його використання в тих напрямках, які я сказав. До 50-го року судноплавство повинно буде перейти на безвуглецевий варіант. Безвуглецевий варіант – це, ну, як тут уже розповідали, це водневі двигуни. Але ж водневі двигуни, якщо судно, велике судно, буде обладнано водневим двигуном, то це буде вже не судно для перевезення там грузів або людей. Це буде водневовоз, тому що водень займає дуже великі об'єми. Тому водень зараз не розглядається як паливо, розглядається аміак або метанол. Уже компанія Maersk, вже плавають кораблі на метанолі, і вже, я ще не знаю, чи плавають, але вже виробляються двигуни, аміачні двигуни для цих пароплавів. Компанія МАН, компанія Вяртсіля фінська виробляють такі двигуни. Тому перспектива використання зеленого аміаку в судноплавстві 100%. От потім, ну, тут показано, що для пароплавів вже розроблені і випускається компанія Вяртсіля, випускає серію двигунів В-25. Це для крупних пароплавів. Тут показано ескіз, де розташування аміачних баків на грузовому паромі. І це інформація від фінської компанії Вяртсіля, але ж компоновочні рішення по розміщенню аміачного обладнання на цьому судні зробила українська компанія із Одеси. Тому вони дуже тісно співпрацюють з спеціалістами з України. От, значить, до 50-го року виробництво добрив, значить, також повинно стати на 100% зеленим. І Європа впевнено йде до цих показників. Сьогодні основні виробники, значить, мінеральних добрив, ну, в Європі такі як компанія Яра норвезька, вони дуже активно працюють по переводу значить, сірого аміака. Аміак, який виробляється з природного газу, сьогодні називається сірим аміаком, на зелений або на блакитний аміак. Блакитний аміак – це цей самий сірий аміак, але ж при виробництві одної тонни аміаку в атмосферу викидується 2 тонни СО2. І це один із основних джерел викидів СО2 в світі. А блакитний аміак це СО2 треба улавлювати і закачувати в якісь підземні сховища. Значить, норвезька компанія Яра, вона світовий лідер у виробництві аміаку, вона виробляє 18 мільйонів тонн аміака на рік. Це значить, що вона викидує 36 мільйонів тонн СО2 в атмосферу. Але в Норвегії є значить, така перевага, що вони добувають і газ, і, значить, нафту в Південному морі, і там зараз в результаті цього видобутку дуже великі, ну, не знаю, сховища такі. І вони, значить, туди ж вже у них є інфраструктура побудована, щоб закачувати оцей СО2, який після виробництва аміаку. Але блакитний аміак – це проміжна стадія. Ця промисловість в будь-якому випадку буде йти до виробництва зеленого аміаку. Ну, це, до прикладу, компанія Ахема Литва. <clears throat> Вона виробляє мільйон, значить, тонн аміаку на рік. Вона сьогодні сплачує на сьогоднішній день 30 мільйонів євро за викиди СО2. В 30-му році, якщо вона не буде ніяких мероприємств впроваджувати, то вона буде вже 120 мільйонів платити. Це дуже великі гроші, за ці гроші можна провести озеленення виробництва. От. Значить, якщо аміак використовувати в якості резервної генерації електроенергії, то розглядаються три можливості. Перша можливість – це, ну, я знизу почну, компанія Mitsubishi і інші компанії вже розробили аміачні турбіни. Ну, це на прикладі, значить, по типу газової турбіни, яка живиться аміаком, яка виробляє електроенергію.
значить, за рахунок спалювання зеленого аміаку. Другий спосіб генерації електроенергії – це з використанням двигунів. Це, опять же, значить, дані компанії Вяртсіля, з якою ми співпрацюємо в цих проєктах, які в Латвії йдуть, яка також розробила аміачні двигуни. У компанії Вяртсіля є двигуни для морських кораблів і є двигуни для генерації електроенергії. Аміачні двигуни. Вони, скоріше всього, дуже близькі, але все-таки вони то, що, значить, морські двигуни для кораблів, вони повинні працювати в такому, ну, в режимі різної нагрузки. А для виробництва електроенергії це стабільна робота, значить, нормальна. І при тому, що КПД поршневого двигуна раза півтора вище, ніж КПД турбіни. І, значить, найбільш перспективним варіантом, значить, сьогодні в світі розглядається виробництво електроенергії з аміаку в ячейках, комірках, паливних, аміачних паливних комірках. Ну, це твердооксидні, значить, паливні комірки. Тут КПД самий високий буде. Значить, у нас зараз в роботі, значить, до нас звернулася естонська компанія Derivat HNO3, NH3, от, яка замовила проект виробництва аміаку потужністю 20 тисяч тонн на рік в порту Палдіски. В Естонії є такий порт Палдіски, і вони там планують виробляти таку кількість аміаку для бункеровки кораблів. Уже з'являються кораблі, які будуть плавати на аміаку, і їх треба чимось заправляти. Тому оця ідея розміщення виробництва зеленого аміаку в порту сьогодні дуже така популярна. От. Ну, вони, як звернулись до нас, значить, вони в інтернеті знайшли нашу компанію, звернулись, і ми з ними співпрацюємо десь на протязі року. Ми для них розробили Два проекти. Значить, перший – це на 20 тисяч тонн. Це розробка, це не проекти, це, значить, базові технічні рішення. Ну, значить, те, що, можливо, можна називати технічною частиною feasibility study. От. І другий проект – це 100 тисяч тонн аміаку, зеленого аміаку в порту Сіламяе. Це, значить, також в Естонії. Ну, якщо коротко, то на цій схемі показаний, значить, загальний вигляд цих виробництв. Значить, рожевим внизу показана установка сепарації повітря, це кріогенна установка сепарації повітря. Справа внизу показан електроліз SOEC. SOEC – це Solid Oxide Electrolyzer, твердооксидний електроліз. Чим він відрізняється від звичайного лужного електролізу? Тому що лужний електроліз використовує 5 кВт електроенергії для виробництва 1 метра кубічного водню. SOEC використовує 3,2 кВт електроенергії для виробництва 1 метра кубічного водню. Це дуже велика різниця. Потужність електролізеру для установки 20 тисяч тонн аміака на рік 18 МВт. Тому на такому об'ємі це дуже велика різниця. Ну і вверху показана условно так схема виробництва, значить, аміаку по нашій технології. Наша технологія чим відрізняється від інших? Значить, тим, що для електролізеру SOEC необхідна не вода, як для лужного, а водяний пар. І щоб виробити цей водяний пар, ми використовуємо надлишкове тепло, яке виділяється при виробництві аміаку. То виробництво аміаку – це екзотермічний процес, в якому велике виділення, значить, теплоти. І якраз оцю теплоту ми використовуємо для виробництва пара.
Ну, на цьому слайді показаний план, значить, 2D-план заводу з виробництва аміаку. Ось на цьому слайді 3D-вигляд цього заводу, на якому, ну, якщо коротко, компресорний корпус, підстанція електрична, установка синтезу аміаку. Отут вона, значить, не дуже велика. Електроліз в цьому корпусі, установка сепарації повітря, адміністративний корпус, водоподготовка і отут отгрузочні естакади. Тобто це реальний завод, який, значить, на сьогоднішній день ми виконали процентів 70-80 базового технологічного проєкту і процентів 30 робочого проєкту. Ну, планується значить, через 3 місяці завершення проєктування цього заводу. Тобто це реальний проєкт, значить, замовник, вже підписані, значить, перші контракти на поставку обладнання. Значить, головне тут електроліз. Електроліз поставляє американська компанія Bloom Energy. Це компанія, яка, значить, на нашу думку, найбільш продвинулась в цьому напрямку. Вона вже, значить, промислово випускає, не просто розказує реклами, а випускає ці електролізери. Так. Ну, на цьому слайді показані розрізи компоновочних рішень. Так, це в нас установка синтезу аміака, це компоновка електролізерів. Електролізери поставляються блоками. Один блок потужність 1,2 МВт. У нас всього 18 МВт тут показано. Це компресорний корпус. Між іншим, компресори плануються українські, сумського виробництва.
Ну, зараз виконується ОВОС. От. На цьому слайді показан порт Вентспілс. Це вже не в Естонії, в Латвії. В порту Вентспілс планується виробництво двох агрегатів синтезу зеленого аміака. Один агрегат 100 тисяч тонн на рік і другий агрегат 450 тисяч тонн на рік. Це дуже великі потужності. Але чому в порті Вентспілс? Тому що там є існуючий термінал по відгрузці цього аміаку. Він зараз стоїть, ну то, що він раніше належав якійсь російській компанії, зараз він під арештом, але вони планують передати його під управління Україні. І тому будівництво цього аміаку дуже важливо. І вони з великою прихильністю дивляться на те, щоб цим займались іменно українські компанії. Значить, також ще в Латвії планується в трьох містах будівництво виробництв зеленого аміаку і зеленого метанолу. Це порт Вентспілс, як я сказав, потім порт Лієпая і оцей Салагріва, чи як він якось там називається, я ніяк не запам'ятаю. Ну, оце все, що я хотів розказати. І ще я добавлю, що в цій роботі ми тісно спілкуємось з компанією Вяртсіля, фінською компанією, яка оці двигуни розробила.
Варціла. Так, Варціла.
Да.
Угу.
Вяртсіля. Ця компанія дуже зацікавлена в тому, щоб співпрацювати з Україною.